Друзі, всім привіт! Зібралась я в магазин. Потрібно піти там дещо докупити. У нас сьогодні вже не так холодно, йде потепління, немає такого вітру, а то був такий вітер, що й не хотілося на вулицю виходити. Кс-кс-кс-кс. Зараз потрібно загнати своїх котиків, бо у нас такі котики, що вони аж до магазину з нами ходять. Бо ми раз друзів проводжали на зупинку до автобуса, так один котик аж з нами туди пішов. Кіт як собачка. Отак от. Холодно. Ромашки он мої замерзли вже. Підмерзли. Зараз сходимо до магазину та будемо щось готувати смачненьке. Я казала, що не холодно, а воно холодно. Ще як холодно. В дворі просто був затишок і не так було холодно. А на вулиці вийшла, аж сльози виступили. У нас зараз немає світла і дадуть, напевне, ще через дві годинки. Потрібно буде чимось займатися. Зараз, напевно, ще якісь настільні ігри пограємо. А зараз будемо чай пити. Ось до чаю у нас сьогодні отакий тортик. Ну, правда, не то торт, не то пирог. Щось таке, як хатинка під снігом. Там вишні всередині, але я не трубочками пекла, а рулетом. Порізала шматочками і все це сметаною. І будемо зараз пробувати, що воно вийшло разом з чаєм. Чай на вулиці так холодно. Якраз чаєм тільки й треба грітись. Ще й сніг припустився. Ну, було написано, що буде хуртовина, там завтра зранку буде видно, що воно буде. Чай. З літа менше стала їсти всякого такого солодкого. Влітку бігали ми навколо села. Зараз холодно, не бігаємо, але вечорами займаємось вдома. Так як коли бачиш результат, прогрес пішов, майже з літа десять кілограмів скинула, то і не хочеться дуже так того й солодкого. Але все одно інколи можна. О, вийшла на вулицю, тут на сніг. Прям мете.
Нічого не видно, правда, так як світла немає. Йду закривати свиней. Попорати вже попорались. Треба закрити. Так, ми сьогодні їм ось так прикрутили такі крючечки, щоб вдень вони могли трішки виходити. Отак. Ви вже будете спати? Все, на добраніч. Ні-ні-ні. Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки та хто не підписаний на канал, підписуйтесь. До побачення вам!